Тополя, Тарас Григорович Шевченко. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом нібилини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.